Юхим Вольф. Спогад про єпископа Олександра Хіру. Зі збірки «Іноземці про українських політв'язнів. Спогади». Київ. Смолоскип. 2013 рік. У камері 18. 1 березня 1949 року мене заарештували за участь у єврейській молодіжній організації «Ейнікайт» – «Єдність». Кілька днів я відсидів у крихітній одиночній камері, так званому боксі, слідчої в'язниці Міністерства державної безпеки УРСР. Потім мене кинули до камери число 18. Там я застав двоє людей з пожовклими обличчями – бороданя і безбородого. Вони про щось стиха балакали, і мені здавалося, що вони вживають мову їдиш. Я звернувся до них цією мовою, але виявилося, що вони говорили по-німецьки. Безбородий був фон Клок, бородань був Олександр Хіра, український греко-католицький священник з Ужгорода. Він погано знав російську мову, тому в розмовах з ним я послуговувався українською. У розмовах з фон Клоком я вживав російської мови, а Хіра говорив з ним по-німецьки. У спільних розмовах ми всі троє вживали німецької мови. Хіра розповів, що після того, як не стало єпископа, не пам'ятаю точно 1947 або 1948 року, він почав виконувати обов'язки єпископа в Закарпатській єпархії. За деякий час його викликали до МДБ і запропонували навернути всю єпархію на православ'я. Я народився греко-католиком, все життя проповідував греко-католицтво, греко-католиком і помру, твердив Хіра на всі умовляння. Аргументація офіцера МДБ була парадоксальна, якщо враховувати, що виходила з уст атеїста. Поляки накинули українцям церковну унію, щоб занапастити православну церкву і сполонізувати український народ. Відтоді, як український народ воз'єднано, уніатській церкві не залишилося місця під сонцем, і хоч би що казав священник Хіра, історична справедливість переможе, і весь український народ буде православний. Хіра вів своє. Нема жодної статистики в справі переходу православних українців у греко-католицтво 350 років тому. Ніхто не знає, скільки вірних перейшло з власної волі, а скільки з примусу. Були також численні випадки переходу греко-католиків до православ'я під страхом смерті.
У цьому відзначилися, зокрема, козаки. А ось тепер і ви намагаєтеся робити те саме. Але в цій брудній справі я вам не помічник і піду у відставку. Ха, не підеш, а будеш діяти так, як ми скажемо, тобто в інтересах українського народу. Завтра виголосиш проповідь на користь переходу єпархії в православ'я. Якщо ні, то судитимемо тебе за саботаж і наклеп на політику радянської влади. Народ всією душею бажає повернутися до віри батьків, а ти цьому заважаєш, та ще брешеш, що повернення до православ'я нібито не відбувається добровільно. Хіра пішов додому. Наступного дня він попрощався зі своїми парафіянами. Проповіді, якої від нього вимагали, він не виголосив. За кілька днів його та всіх керівників єпархії заарештували і звинуватили в саботажі. Майже всіх засудили до 25 років ув'язнення. Слідство і суд відбувалися у Львові, а тепер їх усіх чомусь привезли до Києва, до міністерства. Одного дня я повернувся з допиту в дуже доброму настрої. Мене повідомили, що мою справу передають від слідчого Берези до слідчого Горюна. Білявий Береза виявив себе людиною грубою і безграмотною, а його начальник, чорнявий капітан Горюн, здавався чемним, розумним і освіченим. Він провадив справи релігійних сект єврейського підпілля. Хіра, що його справу також провадив Горюн, миттю розвіяв мої рожеві уявлення тихими словами. «Побережися, сину, Горюн м'яко стелить, але жорстко спати». Незабаром я переконався у правоті його слів. Якось Хіра зник на 5 днів. Звечора його викликали на допит, і він не повернувся ні тієї ночі, ні наступного дня. Коли він нарешті з'явився, він був без бороди, змарнілий, постарілий з вигляду на 20 років, з лицем, перекривленим від болю. Ні, його не били. Біль був від шлункової хвороби, бо в карцері йому не давали ліків, яких він звичайно вживав. Але найбільше його турбувало, що постригли бороду, яку раніше йому дозволили мати як священникові. Хіра розповів, як потрапив до карцеру. Весь час він не міг зрозуміти, навіщо їх після засуду привезли до київської в'язниці МДБ. Горюн провадив передслідство дипломатично, було неможливо зрозуміти, до чого він веде. Допити були не тривалі і виснажливі, як у мене, а навпаки, короткі і загадкові. Одне недоречне з погляду допитуваного питання і все, повертають назад, до камери.
Ця загадковість подій дуже мучила Хіру. Нарешті він зрозумів – Москва не задоволена з формулювання вироку і вимагає замість саботажу пришити зраду батьківщини. Для цього треба домогтися від звинувачуваних визнання щодо таємних зв'язків з Ватиканом. Хірі щораз показували свідчення знайомих йому людей, які присягали, що він, Хіра, приймав таємних посланців від папи. Як уміло МДБ підробляє почерки і стиль мови цих людей, думав Хіра. Тоді він ще не розумів, що більшість свідчень справжні, бо ці люди або завербовані до праці в МДБ, або свідчать під тиском, під тортурами. Уголос Хіра казав лише одне слово – «Неправда». Врешті Горюн склав протокол допиту на підставі свідчень інших людей і запропонував Хірі його підписати. «Не підпишу», – мовив Хіра, – «це брехня». «А, значить, я брехун», – проказав Горюн, натискаючи на ґудзик дзвоника. Прийшов наглядач і потягнув Хіру до карцеру. У камері 57. Незабаром мешканців 18-ї камери розігнали по інших кутах тюрми, а я потрапив спочатку до камери 53. За деякий час туди привели Олександра Хіру та Яшу Левкіпера, 19-річного єврейського парубка, який намагався перейти кордон до Румунії, щоб потім дістатися до Ізраїлю. Разом нас усіх невідомо для чого перевели до 57-ї камери і туди ж кинули українського хлопця з Полтавщини Володю Комедата та німця Пельмана. Володю 15-річним хлопцем німці погнали на працю до Німеччини. Його визволили англійці, а тепер його звинувачували у шпігунстві. Пельман був високий і худий, із злісним і голодним поглядом. Перед полоном він важив понад 90 кілограмів, а тепер від цього залишилося трохи більше половини. У взаєминах з іншими в'язнями Пельман був нестерпний. Я припинив розмови з ним після того, як він став глузувати з моєї німецької мови. Відмовилися від спілкування з ним також Яша та Володя. Лише Хіра мав терпіння розмовляти з Пельманом, хоча той, бувши протестантом, ганив католицтво, намагаючись розлютити отця Хіру. Тоді я зрозумів, що таке справжня доброта і пастирське терпіння.
Щоранку обраний нами черговий підходив до кормушки, так в'язничною мовою зветься спеціальна квартирка у дверях, і одержував пайку для всіх мешканців камери. Цього разу черговим був Пельман. Не знаю, як це йому вдалося, але він примудрився одержати пайку для всієї камери двічі. Негайно і блискавично, не відходячи від дверей, він проковтнув 6 порцій. Якась інша камера залишилася без пайки. Роздавальники поскаржилися черговому в'язничного корпусу лейтенантові Хмарі. Вони були певні, що дві пайки одержала саме наша, 57-ма камера. Але вони не запам'ятали, хто був черговим. Для них ми всі на одне обличчя, як худоба. Нас усіх погнали на зізнання до приймального покою Хмари. Лейтенант кричав, погрожував, вимагав, щоб ми виказали чергового. Відповідно до непорушної в'язничної етики, ми мовчали. Виказувати не можна, бо перетворишся на суку, яку кожен в'язень має право вбити. Якби Пельман був порядною людиною, він мусив би сам себе виказати, щоб позбавити покарання всіх інших. Але й він мовчав. Вправний офіцерський крик Хмари і наше безпорадне і розпачливе мовчання створили таку атмосферу, яку важко було витримати, і мені вже здавалося, що я не витримаю і знепритомнію. За виробленою в органах схемою колективного допиту, Хмара обрав того, який здавався йому найслабшим. Ним виявився Хіра. Не бувши нашим слідчим і не знаючи нас особисто, Хмара дуже помилився, бо Хіра був духовно найсильніший серед нас. Намагаючись виказати перебільшено страшні ознаки безмежного гніву, лейтенант кілька хвилин люто гримав на отця. Це звичайний психологічний шок, якого вони вживали перед тим, як удавано пом'якшитися і перейти до умовляння. Далі розпочалося апелювання до сумління в'язня. Ти священник, поборник правди, і справедливо це, що ваша камера одержала дві пайки, а інші жодної? Несправедливо, відповів Хіра. Тоді скажи, хто одержував сьогодні хліб? Не знаю, я в той час молився.
Ось як! Така є ваша єзуїтська етика – відвернутися до стіни, коли людей вбивають. І Хмара наказав запроторити Хіру до карцеру, а нас назад до камери. Сидітимеш у карцері, доки не скажеш, хто був сьогодні черговий камери, кинув лейтенант навздогін Хірі. Хмара повеселішав, усміхнувся нам і з задоволенням запалив цигарку. Він був дуже гордий, що довів перевагу своєї дебістської етики перед етикою священника. У камері я підійшов до Пельмана впритул і сказав: «Задушимо тебе, якщо ти сам не зізнаєшся, що був черговим. Ми не дозволимо, щоб через тебе загинув у карцері безвинний Хіра». Володя та Яша схвально закивали головами. 2 години Пельман похмуро сидів у кутку під нашими загрозливими поглядами. За 2 години він постукав у двері і попросив, щоб його і мене в ролі перекладача, відвели до Хмари. Після цього Хіру випустили, а Пельмана на 3 дні посадили до карцеру. Хмара був такий задоволений зі своєї перемоги, що призначив Пельманові порівняно м'яке покарання. Поселення Ольжерас, Кемеровська область, Комишлаг. Минуло 4 роки. Я відбував термін ув'язнення в таборі Комишлаг у поселенні Ольжерас Кемеровської області. Одним з моїх друзів був кандидат медичних наук Левітан, що відбував свій 10-й рік ув'язнення, бувши завідувачем рентгенологічного кабінету таборового медичного пункту. Якось він сказав мені нишком, що сьогодні, наприкінці дня, до кабінету приведуть з іншого табору групу хворих політв'язнів для медичного огляду. Якщо це мене цікавить, додав Левітан, то я зможу підійти з надвору до вікна рентгенологічного кабінету. Може, побачу знайомих. Після праці я вартував біля вікна, доки привели в'язнів. Я відразу побачив серед них Хіру. Він змарнів, посивів, трохи згорбився. Я постукав у вікно, він побачив мене, зрадів, підбіг до шиби. Ми привіталися, і він розповів, що хворіє на легені. Тут нас помітив наглядач і відігнав мене від вікна. Це було влітку 1953 року. Далі я не зустрічався з отцем Хірою і не чув про нього. Але в моїй пам'яті він залишився одним з праведників, які тихо, скромно і, не бажаючи розголосу, несуть добро в цей страшний світ.
Не знаю, що з ним сталося. Можливо, він дожив до масового звільнення в'язнів, яке почалося після смерті Сталіна. А можливо також, що його, як багатьох інших західних українців, залишили в таборі до кінця величезного терміну ув'язнення, а фактично до смерті. У кожному разі я хотів би, щоб пам'ять про цю людину не зникла. Може, хтось в Україні прочитає і згадає добрим словом одного зі скромних і невідомих героїв, що для розповіді про нього треба більшого літературного таланту і багатших мовних фарб, ніж моя непишна мова шкільного вчителя. Мартирологія українських церков, Українська католицька церква, Балтимор, Торонто, Смолоскип, 1985 рік. Автор спогадів Юхим Вольф, Єфраїм. Народжений 13 квітня 1932 року у Вінницькій області. Єврейський поет і вчитель. Член єврейської молодіжної організації «Ейнікайт» «Єдність», 1947 рік. Політв'язень радянських тюрем і концтаборів з 1949 по 1954 роки. В Омському концтаборі працював з українськими політв'язнями. 1973 року виїхав до Ізраїлю. Автор спогадів 1982 року, збірки віршів «Путь». Читала Білка.